Друзі, а от чи думали ви, що коли ви дивитесь, наприклад, футбол чи бокс по телевізору, то там може лунати голос Сергія Лиховиди? Да.
Було діло.
Сергій Лиховида був у нас футбольним коментатором.
Було діло.
Ну, щоправда, поки що Сергій не досяг таких висот, як хто?
Було. Як багато футбольних і не тільки коментаторів.
<laughs> Хто?
От з деякими з них днями зустрілась наша Тетяна Бродська. Вона зустрілась одразу з двома спортивними коментаторами однієї української стрімінгової платформи, щоб дізнатись, зрештою, все найцікавіше про їхню професію. І я, як людина, яка трішки спробувала себе в цій ролі, скажу, там, повірте, є що розповісти. Тож, чи можна, Григорій, вести ефір в трусах?
Ні-ні-ні, чи можна Сергію вести ефір в трусах? Скажіть, будь ласка.
Бо і так ніхто не бачить. І як поділити, зрештою, мікрофон із колегою, щоб не було бійки. Про все це далі у сюжеті Тетяни.
Віталій Кравченко та Сергій Лук'яненко – спортивні коментатори футболу і боксу на стрімінговому сервісі. Стаж роботи 8 та 9 років. Розкажуть, як стриматися від лайки під час ефіру та коли національна збірна України з футболу стане чемпіоном світу.
Без трусів ще не коментував ні разу.
Я вже дотерпів, але потім після фінального свистка я біг швидше, ніж футболісти.
Мама не слухає, до речі.
Ні, у мене мама інколи слухає.
У мене ніколи. Ми сказали, збірна України не виграє чемпіонат світу.
Найближчим часом точно.
Як запам'ятати імена та прізвища всіх футболістів?
Я їх записую.
Те саме можу і записати, а інколи вже потім згадуєш по картинці, як вони виглядають, там бутси, колір, волосся і так далі.
Як поділити мікрофон, коли в ефірі двоє чи троє коментаторів?
Якщо, припустимо, ти вперше працюєш з кимось, то ти проговориш якісь моменти перед матчем, тобто, щоб розуміти, коли буде пауза, щоб розуміти, коли підхопити яке слово. Не вперше вже насправді кажу, от, припустимо, ми з Сергієм товаришуємо, і нам це дуже сильно допомагає в ефірі.
Але є ще один секрет, просто в кожного свій мікрофон, його не треба ділити.
Чи можна коментувати футбол у трусах? Ніхто ж не бачить.
Я без трусів ще не коментував ні разу.
Якщо це коментування там не студійне, так в кадрі не показують перед грою, то можна в чому завгодно.
Якось ми не проводили опитування, хто в чому коментує, але є підозра, що, можливо, хтось і в трусах, так.
Не простежили це.
Чи правда, що кожен коментатор, який себе поважає, розуміється на грі краще, ніж тренер?
Принаймні тренери так вважають, що коментатори так думають. Ми можемо сказати в ефірі все, що завгодно. Там, припустимо, тренер зняв якогось гравця, він грав ніби добре, і ти можеш поставити питання в ефірі, а чому він його зняв? Навіщо? Все ж було нормально. Команда клеїлася, ніхто не випадав з цього механізму, але потім, можливо, виявиться, що у нього було якесь мікропошкодження.
Мессі чи Роналду?
Месі. Месі.
Хай буде Роналдо для противаги.
Андрій Шевченко чи Олександр Усик?
Я Олександр Усик.
Так, Олександр Усик.
Що робити, якщо під час ефіру дуже захотілось до вбиральні?
Як правило, всі коментатори, це принаймні з досвідом розуміють, що краще до ефіру сходити, бо у тебе найближчі там 45 хвилин, можливо, годину, не буде такої можливості. Якщо ви працюєте в парі, оце вже трохи інша історія. Це вже можна віддати колезі мікрофон на пару хвилин повністю.
Ну, насправді, от у мене був один такий досвід, коли в мене складалося враження, вже очі просто вилазять, але ти <laughs> просто терпиш <laughs> через те, що немає ніякої жодної можливості. Тоді я працював сам.
Коли національна збірна України з футболу стане чемпіоном світу?
Мені здається, тому майбутньому, яке простежується, яке можна зазирнути, це, на жаль, неможливо. Єгор. <laughs> Ми сказали, збірна України не виграє чемпіонат світу.
Найближчим часом точно.
Лаятись в ефірі на емоціях – це нормально?
Якщо на емоціях залаятися.
А, я думаю, якщо собака в ефір пролізе.
А я думав, вподобайки просто. <laughs>
Для мене максимальний стрьом.
Точно стрьом, точно стрьом.
Згадайте кумедний випадок під час роботи на стрімінговому сервісі.
Був матч, по-моєму, Македонія проти Молдови. В Молдові грає футболіст Нікіта Моцпан. Оце, до речі, той випадок, коли це не був матюк, але трошки воно чисто на автоматі так прорвалося. Було, я сказав в пориві, там якась атака була, все дуже швидко, і, звісно, ти маєш казати все в динаміці. Просто заговорився, і воно реально вийшло, що я сказав Нікіта Поцман. <laughs>
У мене бувають проблеми з чогось, я плутаю футболістів в найбільш нетривіальних ситуаціях, тих гравців, яких ти чудово знаєш. І була гра збірної Англії, Гаррі Кейн і Гаррі Магвайр. Це дві великі протилежності. Але там в найбільш відповідальний момент, мені здається, там Кейн ледь не якийсь рекорд ставив. Я називаю його Магвайром.
Найкращий бомбардир, да, збірної Англії в історії.
Да, найкращий бомбардир збірної Англії в історії, я кажу Гаррі Магвайр. Ну, типу, це просто прикро від того, наскільки це тупо. Але це прямий ефір, полетіло і все, ти вже не виправиш.
Порада тим, хто мріє стати спортивним коментатором.
Якщо ви точно вирішили, от прям на 100%, не звертатися зі свого шляху, бо насправді буде багато розчарувань про гроші, можливо, будуть якісь для людини розчарування, можливо, на щось інше розраховувала людина, можливо, розраховувала на те, що будуть її одразу ставити на якісь топові події, коментувати, а так не буде, тому що ти маєш набиратися досвіду. Не звертатися зі свого шляху, оце моя основна порада.
Який вид спорту ти не коментував, бо важливо все-таки хоча б трохи ним позайматися. Зрозуміти його зсередини навіть на якомусь базовому рівні.
Що дратує у професії?
Я б сказав те, що її недооцінюють, те, що бувають інколи такі відгуки, що та ну що ви там 2 години посиділи, потеревеніли.
Мені найважче те, що є друзі, з якими я не можу зустрітись місяцями, бо ми працюємо на вихідних, ми працюємо по вечорах будніх днів. Тоді, коли у звичайних людей це час відпочинку, для нас це навпаки час роботи.
Що подобається у професії?
Я насправді не знаю жодного коментатора, який не любить свою роботу. І особливо після дуже класно виконаної роботи, буває так, після ефіру знімаєш гарнітури, Такі, фух, так, це було круто.
Це може бути не якийсь там супер-мега-фінал, це може бути абсолютно прохідний матч якогось там чемпіонату Франції. А коли ти відчуваєш, що це була класна гра і що ти класно в ній відпрацював, і ось це от задоволення.
І мій найперший гонорар був 20 гривень, я купив додому хліба просто і все. Мама сказала, купи додому хліба, я взяв, купив.